Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо вести розмову про резонансні справи, які розслідує управління Служби безпеки у Львівській області. І до цієї розмови ми запросили, дякуємо за те, що пан Андрій Никеруй прийшов до нас. Це виконувач обов'язків начальника відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Львівської обласної прокуратури. Все правильно?
Все правильно.
Все правильно. Отже, ви працюєте у тісному контакті взаємодії з управлінням Служби безпеки України у Львівській області. І я можу думати, що найрезонансніші справи у вашому якби були віддані, ви були до них причетні і брали участь у прокурорських обвинуваченнях.
Так, все вірно. Фактично не тільки найрезонансніші, а фактично всі справи, які розслідувалися слідчим відділом Служби безпеки в Львівській області, це фактично входить в сферу віддання очолюваного мною відділу.
Багато їх. Особливо після повномасштабного нападу Росії на Україну.
Скажімо так, кількість реєстрованих проваджень зросла геометрично. Це фактично в декілька разів, 4 рази більше проваджень стало реєструватися відповідних категорій. Ну і зрозуміло, що роботу було значно активізовано. Це свідчать і категорії справ резонансних, які були розслідувані, завершені, доведені до логічних вироків, і це сама кількість цих справ.
А за якими статтями Кримінального кодексу найбільше?
Зрозуміло, що починаючи з часу повномасштабного вторгнення агресора, категорія справ, по яким працює і прокуратура, і Служба безпеки України, вони змінилися. Тобто це в основному кримінальні провадження, які стосуються основ національної безпеки. Тобто це зараз переважна більшість справ, які розслідуються і які завершені.
Я хочу поцікавитися у вас тими справами, які найбільше були представлені в інформаційному просторі. Ну, найперше, це сумна справа, тому що дуже багато загинуло через екс-працівника КГБ Олександра Косторного, так?
Так, була у нас така справа.
Була така справа, і вона розглядається досі в суді.
На цей час ще на стадії судового розгляду.
Я стежив за тим, що публікує, зокрема, судовий репортер. Ну, якщо довіряти тому, що описують журналісти, ну, то навіть трохи дивно, як ще Косторний не одержав пожиттєве. Я розумію, що це ну, некоректно, можливо, звучить з правової точки зору. Я просто як читач кажу, тобто настільки переконливі аргументи, настільки переконливі докази його державної зради, ну і, напевно, ще кількох статей Кримінального кодексу. Але суду важко.
Скажімо так, я не можу оцінювати, чи важко суду, чи не важко суду, але тут треба дивитися на кілька критеріїв. По-перше, якщо зібрано достатньо доказів, ці докази є вагомими, якщо вони є беззаперечними, якщо вони є допустимими, то і в суді легше доводити винуватість. Доказів зібрано, я вважаю, більш ніж достатньо. Це по-перше. Чому зараз, так, скажімо так, це вже пройшло фактично рік з часу викриття, і чому ще зараз немає вироку? Ну, по-перше, це доволі складна справа. По-друге, це і різні клопотання захисту, які це зараз захисник помінявся.
Будьте добрі, по-першому, уточніть, чому складна, розшифруйте.
Чому складна? Тому що матеріалів є багато, матеріали є, скажімо так, це є і експертиза, це і технічні дослідження мобільних телефонів, це і картографічний матеріал. Багато є нюансів, які потрібно довести. Вони всі доводяться. Окрім того, чому складна? Тому що акцент в тому числі робився на мотиви. А чому ж люди вчиняють такі речі? Тобто, чи це корисливий мотив, чи це ідеологічний мотив, тобто людина так бачить, людина так хоче, щоб було, вона ненавидить Україну. Тобто для з'ясування мотиву також треба дослідити і минуле людини, тобто ту діяльність, якою займалася людина, а діяльність, скажімо так, зважаючи на особу, була доволі такою бурхливою. І, повірте, матеріалів є більш ніж достатньо, які вказують, що людина все ж таки проросійського спрямування, має свої тверді погляди, які сформовані були не за один рік, скажімо так. А ви говорили питання, чому ще не отримав довічного вироку? Ну, знову ж таки, скажімо так, довічне покарання за державну зраду було введено На початку березня 2022 року, коли відбулися відповідні зміни. Тобто частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. До того моменту і Косторному, власне, і інкримінується вчинення частини 1 статті 111, яка передбачає покарання до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це фактично дії, які були вчинені за один день до введення частини 2 111 Кримінального кодексу України. Закон такий, що ми не можемо застосовувати більш тяжку статтю, яка не діяла на той момент.
А родичі загиблих ходять на судові засідання?
Так, у нас є декілька родичів загиблих, це матері тих хлопців. Ходять, не пропускають жодного засідання. Звичайно, що всі не можуть взяти участь, але онлайн-трансляція судового засідання ведеться завжди на судовій владі, тобто засідання є максимально відкритим. І будь-хто охоче може переглянути хід судового розгляду.
З приводу Косторного мені пригадується, коли йшла така розмова ще до початку повномасштабного нападу Росії на Україну, що в Україні всі знали, наприклад, що Деркач там чи Сивкович агенти ФСБ. Але, каже, це тоді так було, якби, ну, зрозуміло знати, що це є агенти ФСБ, ліпше їх знати, ніж не знати, бо з ними можна якось якби вести майже діалог там з тими російськими спецслужбами. Ну, таке було пояснення. Я ще пригадую, що за часів Австро-Угорщини, коли пропадала курка, то йшли до жандарма, жандарм одразу йшов туди і знав, хто злодій, бо на селі точно був один там курократ. Так? З приводу Косторного, то, напевно, у інформаційному полі, в публічному полі так само всі знали, що з часів його активності проросійського товаристві Пушкіна, його зв'язки з Свистуновим, антиукраїнські, георгіївські ленточки і таке решта. Тобто можна було майже не сумніватися, не в правовому плані, а в такому, якби, морально-ідеологічному, політичному, що цей чоловік так чи інакше колись буде працювати проти України. Скажіть, будь ласка, а як на нього одразу вдалося вийти після того, коли був цей трагічний удар по Яворівському полігоні?
Дивіться, скажімо так, чи вийшли відразу? Відразу це коли відбувся удар і на наступний день когось піймали за руку, що там зробив. Це там по-іншому все працює. Поясню, чому. Ви кажете, що от певний період суспільство розуміло, що от є певна категорія людей, потенційний ворог.
Ну, потенційний ворог.
Тобто та людина, яка би очікувала першою в околицях Львова відповідних агресорів, тобто які готові були зустрічати. Я вважаю, і воно десь так прослідковується. Це ж не одна справа по коригувальниках, це ж не одна справа по державній зраді. І коли аналізуєш дії, тобто, грубо кажучи, коли ти малюєш портрет особи, яка оце робила, це ж треба, я за що говорю, треба зрозуміти мотиви.
24 лютого 2022 року відповідні звернення, те, що Росія нападає на Україну. Ці же ж люди, які роками сиділи, чекали, так скажімо так, консерви, які сиділи і чекали Росію тут на нашій території, вони ж, скажімо так, розпрямили крила, вони ж вже готувалися обійняти якісь там перші посади в адміністраціях, в органах влади, тому подібне. І вони вже очікували, що їх...
Так, нова окупація.
Вони ж розуміли, що вони зараз будуть в пріоритеті, бо тому що вони ж там кілька років чи там кілька десят років тут мали певні організації, чи там виконували якісь там проекти.
Ну, займалися підривною роботою.
Так, це, власне, підривна робота, але яка була прихована підривна робота. І ніхто, скажімо так, не надавав оцінку такої максимальної суспільної небезпеки, яка вона несла. Це ж пропаганда, це ж донесення певних відомостей до широкого кола людей. Це ж і є війна, та гібридна війна, про яку говорили 8 років до того. І люди цим займалися і тут чекали. Коли ж після 24 лютого почалося вторгнення, всі ж почали швиденько. Це і спілкування між собою, це якісь кроки, це якась передача інформації. Тобто вчиняли певні дії, які легше виявити. От виявили такі речі, це і, зокрема, переписки, якщо ми говоримо про, повертаємося до Косторного, це переписки, це передача певної інформації. До того інформація не передавалася, це було ведення якоїсь там виконання програми, напевно, що Кремля. І ви, знову ж таки, згадували це про товариство імені Пушкіна, це ідейні послідовники руського міра, це спілкування з Свістуновим, який на цей час перебуває в Криму, перебуває під санкціями. Це все ці люди, які, якщо ми візьмемо навіть відео з тих засідань, які вони проводили, ми розуміємо конкретно, про що вони говорили. Це популяризація руського міра на території Галичини. Це піднімаються кожен раз ті самі питання, які ми чуємо з вуст пропагандистів. Це те, що і в тому числі, скажімо так, і з вуст Косторного. Він і в судових засіданнях, і на досудовому розслідуванні завжди говорив, що мене тут притісняють, мені не дають спілкуватися російською мовою. Тільки от невідомо, хто притісняє і хто забороняє спілкуватися російською мовою. Це постійні апеляції до того, а чому в нас нема російських шкіл і тому подібне. Це ж ідея виношувалася роками.
Але журналісти писали в звітах, що буцімто була якась пропозиція, чи десь вона там лунала в кулуарах, про обмін Косторного на когось в Росії, а він сказав, що в Росію не хочу.
Це слова відповідають дійсності. Особа неодноразово заявляла, що в Росію він не хоче повертатися, він хоче тут в Львові бути. Він тут в Львові все життя прожив і буде надалі жити у Львові. Але він хоче жити по правилах, скажімо, Росії. Бо тому що Україна порушує його права якимось чином.
Я розумію, що не 100% глядачів Першого західного мають юридичну освіту, і вони мене зрозуміють і простять. Я би Касторному важкого покарання не призначив. Я би його днювальним зробив 24 години на Яворівському полігоні, щоб він там стояв пару років. Це було би краще за довічне покарання. Це, може би він там всього навчився. Друга справа резонансна – це Козєєв, той, який навів російські ракети, зокрема, на початку вулиці Шевченка, так? Ну, на початку, а там біля залізничного мосту, де станція техобслуговування була автомобільна, туди вдарили, так? Також про це багато писали, тобто Козєєв чекав руський мір, він їздив тут, знімав, де тероборона, де війська, де іноземні інструктори і таке решта. Ну, другий Косторний, лишень, може, крові на його руках менше, ніж у Косторного. Бо там просто кілька десятків вбитих і кілька, значно більше, майже понад сотня поранених.
Якщо ми беремо по цій справі, то дійсно також така доволі непроста справа, тому що в просторі медійному поширюють інформацію, що він наводив ракетний удар саме по автосервісу. Але залишається поза увагою те, що він робив відповідні позначки на картах і передавав інформацію. Це про залізничні вагони, це про транспортні розв'язки, мости, залізнодорожні мости, це інформація про надходження військової техніки, це по аеродромах інформацію також передавалося. Це доволі великі.
Про авіаремонтний, напевно, так само.
Само собою, так. Тобто інформація передавалася доволі обширна, багато інформації передавалося, і це не робилося в один день, це певний період воно робилося. І в тому числі це було надіслання інформації, це і зняте відео по результатах попадання в автосервіс трагічний.
Ну, за тим, що ви кажете, ну, це класичний шпигун російських спецрозвідок.
Так. І знову ж таки, якщо ми говоримо про мотиви, чи це ідеологічні мотиви, чи це корисливі, важко сказати.
А це дуже має велике значення, з яких моїх мотивів загинуло понад 60 людей. Ідеологічних, корисливих, чи мені просто щось в голову вдарило.
Для доведення винуватості це має велике значення. І це для розуміння, як воно. Якщо ми говоримо, що це ідеологічний мотив, це ми розуміємо, що людина працює сама. Якщо це корисливий мотив, значить є хтось конкретно, не хто передає якимось чином гроші.
Зрозуміло, тобто є ще й інші люди. Це в плані розслідування, в плані доведення винуватості це має значення. Якщо говоримо про Козієва, він же ж надсилав, ми не розуміємо конкретно всі шляхи, як передається інформація. Але один з шляхів – це через телеграм-канал абоненту, який записаний під значком долар. Тобто ми розуміємо, що це, ймовірно, могло бути і також за фінансову винагороду. І знову ж таки, Козієв також тривалий час перебував в Росії, і зрозуміло, що він там має знайомих якихось і певні якісь контакти і зв'язки.
Хочу налякати потенційних інших зрадників, які, без сумніву, також є. Друзі Косторного, Козєєва та інших. Наші спецслужби мають можливість добре відстежувати гаджети, якими користуються потенційні зрадники або ті, що перебувають під підозрою, на що там, можливо, і суд дає згоду. Є така технічна можливість. Повинні вони вже відчувати страх чи ні?
Ну, дивіться, я скажу таким чином. Те, що якщо ти вчинив державну зраду, повірте, будуть наказані усі. Козієв отримав вже свій довічний вирок, отримують і всі решта. Якщо ми говоримо про технічну можливість, ну, мабуть, не можу я озвучити всі методи і засоби, по яким працюють відповідні і спецслужби, і яким чином вичисляють, але хочу зазначити, що методи розслідування останнім часом, особливо по цій категорії справ, дуже сильно за останній час змінилися. Я неодноразово наголошую на те, що треба проводити і відповідні навчання, і отримати відповідну техніку, тому що вся інформація зберігається в гаджетах. Неможливо передати інформацію без комп'ютера, без електронної пошти, без номера телефону, без мобільного телефону. А це все можливо вичислити. Можна вичислити і видалену інформацію, так як і по цих справах нас було, не всі ж дані були в телефонах. Тому робота на тому напрямку ведеться. Це і різноманітні OSINT-технології, якими зараз користуються і журналісти-розслідувачі, вони також переходять і до органів розслідування, бо тому що інколи треба виходити за рамки, обмежені певними стандартними слідчими діями, як це регламентує, а треба широко дивитися на ці всі обставини. І ті ж самі люди, ті ж самі журналісти-розслідувачі, які показують цей матеріал, вони дають, скажімо так, напрямок і задають, по якому в тому числі потрібно працювати. Але в будь-якому випадку, якщо ти щось зробив на шкоду державі, Невідворотність покарання ніхто не відміняв.
Прекрасні слова. На мою думку, і бо я розумію, ви як правник можете мати деякі претензії, для мене це Косторний і Козієв, це класичні розвідники, диверсанти, злочинці, які спричинили важкі наслідки для нашого народу. А друга категорія – це ті, хто займається пропагандою в соціальних мережах, хто ще ненавідник ракет, там, дронів і таке решта, не думає про вибухівку чи зброю, але вже ідеологічно працює проти України, шкодить. І, зокрема, серед таких резонансних справ був один із синів екс-працівника Служби безпеки України у Львівській області управління, так?
Також у нас є розслідування. Ну, я, скажімо так, я погоджуюся з вами, що є певні дії, є певні наслідки, але в нинішньому суспільстві, що є ще більш, скажімо там, руйнівним для нашої безпеки, це також і пропаганда, це інформаційна гігієна, це поширення неправдивих матеріалів, це поширення матеріалів, які формують певну думку в суспільстві, яка, скажімо так, м'яко кажучи, не є патріотичною, яка підриває і моральний дух і воїнів, це підриває довіру взагалі до Збройних сил України, це, скажімо так, надає відчуття зневіри в тій війні. Зараз це дуже потужно працює цей механізм, є окремі статті відповідальності за такі дії. Тому оця інформаційна війна, якою надають допомогу агресору наші блогери, це і власники сайтів, різних ютуб-каналів, тому подібне, це також воно за собою тягне, скажімо так, величезну шкоду.
Просто не прямі, а опосередковані.
Це інформаційна небезпека. Це потрібно розуміти, що вчинення дій інформаційним способом, як способом проведення підривної діяльності проти України, це і таким способом можна вчиняти державну зраду, що це системно націлений на те, щоби підривати, створювати шкоду інформаційній безпеці держави. Це безпосередньо в тій самій 111 статті передбачено. І, власне, якщо ми, повертаючись до цієї справи, фігурант також і по статті 111 відповідає, окрім інших. Це декілька там статей є. Це також в медійному просторі доволі широко висвітлюється ця справа. Це стосовно створення львів'янином сайтів «Антимайдан», це сайт Львівська Народна Республіка, а також ключового адміністрування сайтів, які пов'язані безпосередньо з Денисом Пушиліним та відповідними бойовиками ДНР, це «Восход.Інфо».
І, до слова, цей сайт також перебуває в санкційному списку. Тобто особа спокійно, перебуваючи у Львові, адмініструвала такі ресурси, які розміщують в себе відповідні статті, відео, фотоматеріалів деструктивного характеру, які, власне, створюють загрозу в інформаційному просторі. В цьому також полягає державна зрада. Це і глорифікація агресора, це і визнання правомірною збройної агресії або заперечення взагалі збройної агресії, тобто коли висвітлюється в інформаційному просторі, що це взагалі місцевий конфлікт чи громадянський конфлікт. Тобто донесення до широкого кола читачів чи слухачів завідомо неправдивої і неупередженої інформації. Інформації, яка тільки на руку ворогу. Чим це не державна зрада?
Як він був покараний? Я забув його прізвище, на ко закінчується.
Це йдеться про Івасенка.
Івасенко.
Так.
І він вже має покарання судове?
Ні, це також справа на стадії судового розгляду, також доволі складна справа, доволі об'ємна справа. І чому? Тому що вона пов'язана з IT-сферою. Це адміністрування сайтів, це комп'ютерні технології і тому подібне.
Ну, не лише з IT, як з того, що я читав, там ще колеги його батька, екс-працівника СБУ, якби хотіли просити суд взяти на поруки чи якось там на перевиховання, щось таке.
Об'ємна справа, але це мало місце такі клопотання. Це адвокати обвинуваченого клопотали декілька разів стосовно того, щоби взяти на поруки обвинуваченого, звільнити з-під варти. Такі клопотання були розглянуті, було відмовлено в таких клопотаннях, і на цей час особа перебуває під вартою без права внесення застави.
До речі, ви згадали про адвокатів. Ярослав Гандзюлевич, так, це був адвокат Косторного.
Так.
І потім з ним трапилося, що він на хабарі так само потрапив під кримінальне провадження.
Це буквально нещодавно мало місце події.
Нещодавно. Але він заплатив заставу і вийшов, так?
Це не, скажімо так, це не зовсім то провадження, яке відноситься до розслідування, це розслідує, наскільки я знаю, поліція.
Ага, який так. Ні, я просто чому згадав, я зайшов на його сторінки і подивився там, як він в соціальних мережах. Ну, він так, якщо від Косторного, то каменем кинути рукою можна докинути. Так?
Ну, скажімо так, зараз цей адвокат не в справі, він розірвав договір з обвинуваченим.
Угу.
Там зараз вирішується питання про залучення іншого адвоката.
Так, ну, може, то фейкові сторінки під його прізвищем зробили. І таке може бути. Це з приводу була ще одна резонансна справа, і ви мені перед записом також це підтвердили. Одна москвичка, тобто з України, поїхала в Москву і працює проти нас дуже активно. Там така Соловйовка.
В лапках.
Так, це в нас також вже в цьому році скеровано кримінальне провадження до суду по статті колабораціонізм. Це, зокрема, за фактом ведення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором. Тобто це йде мова про одну із співзасновниць медійного агентства Newsfront, яке зареєстроване в тимчасово окупованому Криму. На цей час перебуває в Москві, і це, тобто ми розуміємо, що це за група медійних компаній Newsfront. Це ті, які доносять завідомо упереджену інформацію, це які безпосередньо приймають участь в передачах у співпраці з Соловйовим, який також є в санкційному списку. До речі, ця особа, по якій ми скерували кримінальне провадження, також з січня 23-го року перебуває в санкційному списку. А саме підприємство, медіагрупа, також перебуває в санкційному списку. Це і США, і Австралія, і Японія. Тобто, якщо не помиляюся, більше 20 країн застосували відповідні санкції.
О, 3 хвилини до закінчення нашої програми. Я сподіваюся, першої лише вступної з вами, бо багато справ, про яких можна буде розповідати потім. Коли суд виносить вирок, там 10-15 років, а вони на території Росії, і вони думають, що вони убезпечені. Які правові загрози стосовно них існують от в міжнародному полі?
Ми ж розуміємо, якщо людину не притягнути до відповідальності, людина, бо тому що вона тільки через те, що перебуває десь за кордоном чи в Росії, а потім, дай Бог, після перемоги України захочуть повернутися в Україну, вони ж повернуться так само в Україну. А тут на них чекає вже вирок.
А зараз, якщо вона їде в країну, ви подаєте в Інтерпол? Ну ви, правники, суди
Ну, Інтерпол з Росією.
дружать, так?
Яким чином ми зможемо з Росією?
Тобто Інтерпол каже, це політика, це не кримінальні злочинці.
Дивіться, якщо йдемо, говоримо про політику і про політичні статті, то дійсно є таке застереження стосовно екстрадиції.
Ну так, ну Косторний — це ж не політика, це смерті десятки людей.
Так, ну він перебуває під вартою.
Я розумію. Ну тобто вони зможуть їхати, скажімо, в ту ж Європу, і щодо них не буде застосовано.
Чого?
М?
Повірте, якщо людина попадеться в руки Інтерполу, всі заходи будуть вживатися для того, щоб людину притягнути до відповідної відповідальності.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі – це воєнні злочини, вони туди ніяк не можуть потрапити.
Дивіться, це трошечки зовсім інше. Це порушення відповідної Женевської конвенції, це відповідні воєнні злочини. Це зовсім інша категорія справ. Вона туди не відноситься. Це Міжнародний кримінальний суд, це обстріли, це відповідні, скажімо так, злочинні звірські дії зі сторони військовослужбовців, які зайшли на нашу територію, які віддають накази і тому подібне. Це компетенція Міжнародного кримінального суду або відповідно спеціалізованого суду, який, сподіваюся, найближчим часом буде створений.
Пане Никеруй, буквально хвилина залишилася. Зробіть коротесенький анонс, а я дуже сподіваюся, про які справи резонансні ви зможете розповісти глядачам Першого західного в майбутньому.
Я, скажімо так, справи є, є про що поговорити, їх буде все більше, цих справ. Це і колаборанти, це і державні зрадники, ті, яких ми зараз тільки запідозрили і які перебувають на розгляді в суді. Я думаю, що всім буде цікаво, а головне, ті люди, які слухають і хочуть щось зробити на шкоду нашій ненці Україні, почують і трохи, скажімо так, будуть боятися.
Дуже дякую вам за це перше інтерв'ю для Першого західного. До наступних зустрічей кажу вам і дякую глядачам за те, що дивилися і слухали пана Андрія Никеруя, прокурора з Львівської обласної прокуратури, начальника відділу. На все добре.